Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо, як швидко та і максимально правильно зареєструватися та пройти верифікацію на криптобіржі ByBit. Отже, перший крок – реєстрація на біржі. Переходимо на сайт bybit.com, скориставшись реферальним посиланням в описі відео, або вводите в браузері назву сайту bybit.com. Якщо ви реєструєтеся з телефону, то потрібно встановити додаток ByBit з Play Market або App Store. Якщо ви переходите на сайт не за реферальним посиланням або реєструєтеся з телефону, не забудьте обов'язково ввести реферальний код пізніше. Це дуже важливо, адже можете втратити вітальні бонуси. Далі натискаємо кнопку «Реєстрація за номером або електронною поштою». Другий крок – електронна пошта та реферальний код. Потрібно ввести електронну пошту або номер телефону. Я раджу використовувати саме електронну пошту, але не свою основну, наприклад, робочу, по якій ви реєструєтеся в інших сервісах, а завести окремо для бірж. Можу порадити використовувати поштові сервіси від Gmail або ProtonMail. На даних поштах обов'язково потрібно включити двофакторну аутентифікацію. Пізніше, за збільшенням вашого депозиту, можна буде захистити пошту додатково електронним ключем. Кому цікаво про безпеку в крипті, можете переглянути окреме відео на каналі, посилання буде в описі. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Далі перевірте обов'язково, щоб був вказаний реферальний ID. Якщо його немає, то введіть вручну код «Укрінвестор» або скопіюйте його з опису відео або першого закріпленого коментаря. Таким чином ви підтримуєте мене як автора україномовного контенту та отримаєте вітальні реферальні бонуси при поповненні рахунку. Також на цьому етапі потрібно придумати пароль не менше, ніж з 8 символів. Придумайте складний пароль з використанням цифр і символів різного регістру. З'являється анімаційний код, для його розгадування проведіть повзунок так, щоб співпав пазл. Далі на вказану електронну пошту надійде шестизначний код підтвердження. Вводимо його в дане поле. Все, реєстрація завершена, ви потрапили на вітальну сторінку біржі ByBit. Далі заходимо на сторінку з завданнями та переглядаємо, які бонуси на поповнення та торгівлю вам підходять в залежності від вашого депозиту. Обирайте для себе оптимальний варіант та поповнюєте рахунок після завершення верифікації. Зверніть увагу, вітальні бонуси доступні тільки перші 14 днів. Третій крок – верифікація. Не треба боятися цього, це стандартна операція ідентифікації вашої особи на всіх топ-біржах. За законодавством майже всіх країн дану процедуру потрібно проводити в рамках боротьби з тероризмом та іншими кримінальними видами діяльності. Найкраще верифікацію проходити на смартфоні. Можна, звичайно, почати процес у браузері, але потім все одно доведеться завершувати з телефону. Тому одразу відскануємо QR-код для встановлення мобільного додатка і встановлюємо його з Play Market або App Store.
Після завантаження мобільного додатку авторизуємося під своєю електронною поштою та паролем, який ви обирали при реєстрації в браузері. Далі, так само як і в браузері, розгадуємо анімаційний пазл. Натискаємо на значок аккаунта та обираємо пункт встановлення особи. Вам достатньо буде пройти в перший рівень верифікації особи. Натискаємо «Пройти зараз». Обираємо країну. Далі нам потрібно обрати тип документа для посвідчення особи. За замовченням вибрано ID-карта. Можете змінити, наприклад, на закордонний паспорт. Я реєструвався за закордонним паспортом. На наступному кроці потрібно буде сфотографувати свій документ. Надаємо доступ для фото додатку ByBit та фотографуємо документ. Для пришвидшення верифікації можна відсканувати за допомогою NFC електронний чіп свого документа. Робимо декілька спроб. Якщо вони у вас не вдалі, нічого страшного, далі з'явиться функція проходження за допомогою селфі. Отже, робимо селфі, слідуємо інструкції на екрані, моргаємо та крутимо головою. Все, верифікація успішна, наша заявка на розгляді. Закриваємо додаток і чекаємо результату. Кожного це буде по-різному, у мене це зайняло приблизно 15 хвилин. Після чого на вашу електронну пошту надійде повідомлення про успішну верифікацію аккаунта. В інструкції ByBit вказано, що процес займає приблизно годину. І четвертий останній крок – перше налаштування та поповнення рахунку. Після того, як ви отримали повідомлення про успішну верифікацію, щоб не втратити вітальні бонуси, поповнюємо свій рахунок. Не забуваємо, що на це у нас 14 днів. Оптимальний спосіб поповнення зараз в Україні – це P2P торгівля. Можна також перевести зі свого небіржового гаманця USDT або з аккаунта іншої біржі. Далі потрібно налаштувати параметри безпеки. Переходимо в меню «Безпека». Тут я раджу додати застосунок для автентифікації, наприклад, Google Аутентифікатор. Номер телефону додавайте за власним бажанням. Пізніше я все ж таки раджу додати електронні ключі безпеки. Це найкращий спосіб захисту аккаунта на даний час, особливо якщо ви будете використовувати його для активної торгівлі. В додатковому захисті активуємо антифішинговий код. Він буде вказаний у всіх листах на вашу електронну пошту. За бажанням також можете встановити фінансовий пароль, який буде додатково вимагати система при виведенні коштів. В безпеці виведення коштів активуємо виведення через адресну книгу, для того, щоб була можливість виводити криптовалюту тільки на ті адреси, які ви вкажете. В даному списку ви можете додавати та видаляти адреси в будь-який час. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.